Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталя, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас вітаю. Сьогодні в мене, як завжди, по неділях рукодільний щоденник, що я навишивала за цей тиждень. За цей тиждень я повишивала непогано, і в мене є перший фініш. У мене є перший фініш в дві тисячі двадцять четвертому році. І це отака от в мене є робота, це в мене набір від Чарівна мить. Я його починала восени в моєму проєкті Веселі старти. Отакий набір від Чарівна мить. Дятел, набір на часткова вишивка на принті, на принтованій канві. Номер набору Р К нуль сорок два. Це в мене вже другий набір з цієї серії. Якщо ви пам'ятаєте, то влітку я починала от такий набір. От, і його я завершила восени, здається. І тепер в мене є другий набір. От, виглядає все-все чудово, і хочу вам сказати, що тут абсолютно різна якість, як і набору, як і схеми, так і канви. Якщо ми подивимося на цей набір, то він отакий весь, канва така м'якенька в дирочку. От, і вишивати ну, по принту на ній трохи складно було. От, ця ж канва ну, більш е, така звична для нас, вона плотненька. А, тут принт більш такий яскравий виходить, бо тут принт такий трішки, знаєте, як, ну, з-, з-, за рахунок того, що вона рихла з дірочками, то він менш, менш яскравий. Тут принт дуже яскравий, дуже класний. Дивіться, що тут вишивалося. Я тут вишивала, ну, намагалася вишити так, як було на схемі, але я чесно скажу, я її вдосконалила. Хоча тут схема непогано зроблена. Тут е, на першому наборі в мене було взагалі отаке, тільки пташки намальовані, і як хочеш, так і вишивай. Е, в цьому наборі вони врахували свої помилки, вони додали сюди е, якби тінь, ну, як слабенько надрукували тут і сам принт. В принципі, це допомагало, але не завжди. От, тому я тут трішки переробила, але я думаю, що непогано вийшло. Е, додала я йому тут, е, цьому дятлу, трішки самодіяльності на клюві, крила я трішечки-трішечки переробила, листочки нічого не переробляла, зробила так, як на, на схемі, але е, на схемі це все мало бути жовтим. Тут блідо-жовта така ниточка, а я взяла частинку, ну тут блідо-жовта було б занадто яскраво, я взяла з попереднього набору, там така вона, ну, руденька. От. Гарні вийшли картинки, мені подобається, і я думаю, що я їх оформлю, і ну, воно коли буде в рамочці, воно не буде е, так кидатися в очі, що вони різні за якостю. Я їх поки що не, не прала, я думаю, що Ну, там не написано, що їх е, не можна прати. Зараз я відкрию, почитаю. Так. Пум-пум-пум-пум. О, до речі, до речі, тут знаєте що? Тут є поради, і в минулому наборі, я тільки зараз звернула увагу. Е, тут є поради, що, можливо, для заповнення малюнку вам доведеться додати кілька стібків, а також е, додати стібки або вузлики на своє врахування. Е, кожен квадратик на схемі, який необхідно вишити, відмічений символом. От. І тут, в принципі, вони самі пишуть, що е, ви можете на своє, на, на своє врахування додавати, що хочете. Що я і зробила. От. Ну, про прання тут нічого не написано. Не написано, не написано. Ні, про прання нічого не написано. А ну, дивіться, давайте в цьому почитаємо. Бо я сумніваюся, я б їх освіжила. Ні, тут взагалі нічого про прання. Ні, нічого нема про прання. От, я б їх освіжила, бо, ну, все ж таки, набори не дуже нові, я так думаю, і в мене вони там, ну, кілька місяців пролежали. От, але виглядають вони чудово, і я б хотіла їм замовити круглі рамочки. Я в інстаграмі знайшла а, аккаунт, е, який робить круглі і овальні рамочки, і я от на них дивлюся, думаю, зараз замовити, спробувати. Вони просто, так, такий маленький офтоп, вони просто виставили на своєму аккаунті а, обрамлену роботу, яка в мене є, колиба в Карпатах на чорному фоні, овал. От, і вони зробили під неї рамочку. І я от думаю, можливо, е, замовити цю овальну рамочку на колибу, коли я ще не дошила колибу. <laughs> Вона в мене ще не готова, я навіть не дійшла до країв. От, але вони ж її виставили, вона теж на якомусь каунті, можливо, я спитаю в них, і щоб, ну, не ганяти туди-сюди, спитаю в них розцінки на рамочки, ну, вони не дуже дорогі, тобто не, не по тисячі гривень. А, я так розумію, що вони їх на, на ЧПУшки роблять і... А, чи ЧПК воно, коротше, станки оці з програмним керуванням. От, я б купила такі рамочки і сюди по, по круглій рамочці купила. Мені здається, що в круглих рамочках воно буде, ну, диві, отак от, да? Отак от, буде чудово. І що ще, що ще я б купила сюди? В мене є на цих наборах, ну, як завжди чарівна мить робить, тут є картинки з інших наборів цієї серії.
От, і мені, е, я, знаєте, в мене від любові до ненависті. Коли я вишивала цей набір, я думала, що дятла я вишиватиму, ну, не знаю коли. Потім я на нього подивилася, думаю, ну, тут його вишивати, ну, хрестиків двісті-триста, давайте виш'ємо, щоб не лежав. От, поки я вишивала дятла, я зрозуміла, що, в принципі, нічого поганого можна і вишити. От, і в мене така від, від ненависті до любові, я думаю, що якби були оці набори, я б, можливо, теж їх купила. От дивіться, тут є, можна зробити такі, знаєте, як сезони, так? Оце б в мене була весна, це осінь. Отут, дивіться, ні, це було б літо, це осінь. Отут, дивіться, є такий, я не знаю, як українською мовою називається птичка кльост, я так думаю. Це такий, знаєте, що, що, що шишки жре. От, е- здається, він так і називається кльост. Коротше, тут з сосною, я так розумію, що тут багато стибків буде, тут мало вишивається, тільки птичка виш... пташка вишивається. По сосні будуть якісь стібочки. От, має бути непогано. І отакі ще тут є, з такими великими квітами. Я не знаю, що це за квіти, але тут якийсь теж горобчик на них сидить. От, я спитала в чарівної миті, чи можливо ці набори десь придбати, бо на сайті їх нема. Коли я купувала оці два, там, здається, був ще оцей. Я не пам'ятаю, чому я його не взяла. Не пам'ятаю. І вони коштували щось типу, ну там по сімдесят гривень, чи типу, ну, може навіть дешевше. Чого я не взяла цей питання? От, і тоді б можна було їх якось в кружечки пооформлювати. От. Якщо не, не знайду ці два набори, ну, оформлю просто ці. Якщо ви знаєте, де можна купити отакі набори ще, отакий і отакий, це в нас е, ер ка, це, ну, рисована канва, рисунок на канві, е, це серія в них там, де вишивається по принту в чарівної миті. Тут є нуль двадцять дев'ять і нуль тридцять два. Якщо ви знаєте, де їх купити, ну, або бачили десь їх в продажу, напишіть мені. От, бо я в офлайні їх взагалі не бачила ніколи. Можливо, вони на залишках десь, ну, в магазинах типу, ну, акварелі або якихось великих рукодільних, можливо, мають бути. В онлайні я не бачила. Десь шукала там, е, ну, теоретично вони якби на сайті є, а коли ти додаєш його в корзину, воно пише, що нема в наявності. От, отакий в мене перший фініш. В мене стало на один процес менше, і в мене знову двадцять три процеси. <laughs> От, я думаю, що це непогана цифра, але я думаю, що це ненадовго. От, і може вже і наступного тижня є великі шанси на те, що я е, буду старти, коротше кажучи. От, бо я встряла в Один проєкт, я ще думаю, але, можливо, будуть старти. От, отакий дятлик в мене. Дивіться, тут взагалі вишивати, ну, просто. От. Так, що ще я вишивала цього тижня? Ще цього тижня я вишивала свій чобіточок від Голден кей. Він у мене отак от просувається. Оцю, отак от я оцю частинку, оці сині квадратики. Так, напевно, що це квадрат, це не ромбики, напевно. Коротше, отак от я вишивала за цей тиждень. І, ви знаєте, в п'ятницю я зловила такий е, хвилю таку, що сісти і вишивати, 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 поки не, не набридне. От. Мені ще треба ж тут другу половинку вишити, а я з цим чобіточком е, беру участь у м, проєкті е, в Вайбері по новорічних іграшках. І я б хотіла його там до сімнадцятого, здається, числа. Ой, треба, треба попросувати, бо <laughs> якщо я хочу його ще й зібрати, то м- в мене є менше тижня. Ні, мабуть, я не вишию. Ну, якщо я сяду сьогодні і цілий день буду вишивати, то, можливо, вишию. От, але щось я не знаю, чи зможу я бісер вишивати цілий день. В принципі, воно не складно. Отакий в мене є чобіточок. Я собі вже приготувала бісерний процес, який би я хотіла вишивати. Це ж я нагадаю, я вишиваю під час Speaking Club в English, щоб, ну, не, не втрачати час. І, в принципі, за один Speaking Club я вишиваю десь три-чотири рядочки, поки інші люди говорять. Воно мене не відволікає, просто бісеринки саджаю. От. Я думаю, що, в принципі, той процес, який я хочу взяти йому на заміну, він нормально теж піде, не відволікає від цього. Ну, або плести буду, не знаю, подивлюся. Бо такий, така я скотиняка, мені важливо щось робити руками. От, гарно воно вийшло. Я хочу зняти по ньому відео окремо. Я там шматочок зняла, коли почала оцей, оцю частинку вишивати. Як дошию цю частину, розповім ще про цю частину, ну, а третю частину, я думаю, я вже коли відшию, то буду збирати. От, хотілося б пошвидше. Так, що ще я вишивала цього тижня? Ще цього тижня я дістала оце. Це в мене е, душа троянди від Dimensions. Е, і вона в мене непогано так просувається. Я, знаєте, я дошила тут, е, отут от в мене був не зашитий частинка фону. Е, тут з, з оцієї частини я щось там навишивала. Здається, оці троянди я, ну, це рожеве я додала. Отут трішки додала рожевого, тут ще буде, це в неї, ну, типу, як підкладка така видна. Тут сукня, така накидка. Не, напевно, що це накидка, така, типу халата, якийсь кафтан. От, і там е, рожева в неї підкладка, і я думаю, що от вона так видніється в рукаві трішечки тут підкладки. От, це, цю рожеву підкладку я трішки пошила, додала тут трояндочку, зашила тут ті, що було пропущено на фоні частинки. І я перейшла до руки. Я почала вишивати шкіру. Я почала з найтемнішого. От, і, знаєте, я так думаю, що воно насправді має бути таке темне. Подивилася на картинку і зрозуміла, що так, воно, ну, таке досить темне. Отут, де лікоть в неї, воно досить темне. От. Ну, не знаю. Поки що нормально. Я так подумала, що я все ж таки зашию, мабуть, отут руку, отут пальці дошию і е, оцю частинку дошию. І лікоть я дошию на другій руці, е, ну, десь до цього рівня, де в мене отут ще не вишите. Скільки в мене буде ставати ниточок, я буду е, починати звідси, відшивати цю руку. Якщо буде ще нитка не закінчена, я буду вишивати її сюди, бо, ну, там е, нитки номери однакові відтінки. От. І таким чином я хочу зашити руку, і тут скільки в мене вистачить, стільки зашию. І хочу дошити оцю підкладку, тут ще йде бленд, оце що пропущене, тут йде, йде бленд. І цей бленд, він буде отут от у пальцях. І, ну, в принципі, я коли вишию пальці, то залишком я вишию цю частинку. А отут, от, що в мене пропущено, то е, йде бленд з люрексом, з металевою ниточкою. Там, ну, золото воно. І я вирішила, що поки я його сюди додавати не буду, бо я буду перепялювати, буду перетягувати, ну, щоб воно в пяльця не потрапило. Я думаю, що е, простим хрестиком, які зроблені муліне, нічого не вдіється від п'ялиць. Ну, принаймні їх можна буде, буде потім е, покласти, там вони розправляться в воді. От, а металік я б не хотіла прямо так, щоб жорстко він сюди потрапляв в п'яльця, тому поки що я його не вишиваю. Я потім, коли це все зроблю, я дошию металік і буду робити бекстіч. Я от думаю, напевно, що перед бекстічем її таки треба буде попрати, а потім вже дошити металік і бекстіч. Я б хотіла оформити цю картину, мені дуже подобається вона. Я колись розповідала, чому я саме вирішила вишивати цю картину. У мене була з нею, ну, така дуже довга епопея, як я її купувала, там ціла історія. От. І, е, в принципі, в принципі, хочеться мені її бачити в хаті. От. Е, тут сорок, сорок шість, здається, чи сорок сім відсотків нашита. Тобто, оце все йде півхрест. І тут за спиною в дівчини, оце, здається, тільки цей горщик, він йде хрестом, і отут трішки хреста. А оце все теж йде півхрест, і оці е, листочки теж йде хрестик. Тобто оця вся частина, е, оці всі е, стіна, гілки, це все йде півхрест. І е, коли воно рахується коефіцієнт при відшиві, воно рахується, ну, звичайно, що хрестик рахується більше. От, якщо я відшию зараз їй руку і, можливо, тут ще якісь листочки дошию, е, то в мене відсоток, я думаю, що так суттєво зміниться. Я б хотіла її до п'ятдесяти відсотків за зиму та дошити. Я, здається, про це казала в планах. От. Я думаю, що якщо дошию руку, то так воно і буде. І мені лишається, що мені лишається? Отак воно буде дошито. Я перейду сюди на ту частину, яка за спиною. Отак от. Тут теж півхрест. Ну, а потім я вже переставлю наверх, на верхню частину п'яльця і буду вишивати обличчя. Отут, я думаю, що тут буде складно, бо тут є воно там в велике складення, здається, в п'ять складень, якщо я не помиляюся. В шість тут нема, здається, в п'ять тут най, найбільше складення. От. Ну, обличчя, я думаю, проблем не буде. Волосся теж, тут просто хрестик. До речі, я не можу сказати, що мені прям так важко в... Давайте я вам поближче покажу. Оці от півхрестики, оці, оці коричневі. Це йде бленд у п'ять складень. Там йде чотири нитки одного і одна нитка іншого кольору. І, ну, в принципі, я вишиваю, я не можу сказати, що мені прям так складно е- вишивати, що прям не можу протягнути. Я думала, буде гірше, чесно. <laughs> Я не знаю чому, але всі так лякають оцими п'ятьма складеннями. Ну, окей. П'ять складень і п'ять складень, вишила і вишила. Ну, тобто я не, не відчула якоїсь там прямо такої проблеми в цих п'яти складеннях. От. Якби це вишивалося, ну, по, якби фон поле вишивалося, так, ну, велика частина ними, ну, можливо, це було б складно, бо воно б розсувало саму основу канву, і воно б робило її жорсткішою і, ну, перекусило б точно, бо я вишивала в три нитки на шістнадцятому каунті, я вишивала півхрест, а потім накривала хрестом. Так от, коли я повідшивала на фоні просто такий шматок півхреста, це я пташки свої вишивала від чарівної миті, то там воно так прямо так, і, і воно такий, якби, як це називається, трапеція? Коротше, воно його так скосило, там видно було, що воно скошене. От. А тут воно компенсується за, за рахунок того, що тут п'ять ниток, а поруч там, наприклад, чотири чи три, я не пам'ятаю. І тут взагалі хрестик в дві нитки, воно менше займає, тобто нормально воно йде. От, не знаю. Якщо е, є, є там такі штуки, здається, на маяку це, коли там півхрест е, Наприклад, все небо вишивається під хрестом, там буде косити. Тут поки що я це не відчула. Можливо, там вгорі, де в мене буде оце дерево, це буде складніша ділянка. Я ще заспіваю вам іншої пісні, але поки що в мене все нормально, вишиваю. Знаєте, я б її сіла би і вишивала би, і вишивала. Просто от, от теж в мене була така хвиля, що я б вишивала її подовше. Але, але зараз в кадр зайде мій позор. От. Це в мене Mirabilia Maidens of Seasons. Е, що вам сказати? Я мала її дошити ще е, на початку грудня. І за грудень я мала їй дошити ті деталі, які е, ну, були пропущені. Тут в неї, е, ну, ви картинку зараз бачите, тут в неї внизу є надписи під кожною дівчиною. От, і я пропускала їм, я не вишивала шкіру їм, тобто обличчя, руки, ноги. На, тут в мене відшита весна-літо, і тут зима в мене, відповідно, це в мене осінь. Там, не там, не там, не там обличчя я не вишивала. В мене є окремі, окремі відео, я знімаю по цьому процесу, там я детально все показую. І там знизу в них в кожної є ще надпис, і цей надпис треба вишити, він теж займає так хрестиків нормально, там, я не пам'ятаю, двісті сімдесят чи двісті вісімдесят кожен надпис. Ну там е, по-різному трішки там хрестики, плюс щоб ще бекстіч, бо в кожному надписі ще є бек, ну, він залежить від е, слова, яке там написане. Кількість беку, я розумію, маю на увазі хрестики, воно по розміру однакове, а плюс ще бек, який там пише це слово. От, і що можу сказати? Не дошила. Не дошила, не виконала цей план. Я мала до п'ятнадцятого січня дошити, я його мала вишити за рік. Але знаєте, я от думаю, ну все одно я вишила більше, більшу частину. Зараз в мене тут е, близько сімдесят сім відсотків. Я робила сама перенабір. В цьому перенаборі в мене є хрестики, в мене є бісер. Тут, до речі, майже дві з половиною тисячі бісера пришивається. Це так, ну, не, не, немало. От, е, і я не робила, не, не перемальовувала на цей перенабір бекстіч, бо е, здається мені, що я буду змінювати бекстіч, і я, ну, думаю, нема сенсу його перемальовувати. Я і руки тут їй зміню, я там вже подивилася. Ну, коли дійдемо до рук, я в окремому відео покажу, по цій роботі, що, що я там буду змінювати. О, тут ще я, вона нашита отак десь, отут будуть плечі. Ми ще не дійшли, десь отут будуть плечі. Ну, тут, звичайно, що буде голова, е, волосся, і в неї буде такий на голові ще вінок. От, і тут навколо буде ще отакі гілочки листя, е, така як арка з листя буде робитися, там ще, ну, десь близько тисячі нашивається. Зараз в мене по моєму перенабору без бекстіча, а, тільки хрестиків тут близько дев'яти тисяч, ну, десь дев'ять, дев'ять сімсот, десь так мені треба нашити. От. Десь три під чотири, три з половиною під чотири тисячі це буде е, руки-ноги, ну, тобто шкіра, от, і обличчя. І е, дві двісті, здається, це білий колір, яким вишивається на зимі е, е, там опушка в неї на плащі. От. Це воно має вишиватися пухнастою ниткою. Я, напевно, що буду просто її білим муліне вишивати, але я її пропустила, бо зиму я вишивала першу, і ну, якби я її вишила білим, вона б затерлася давно. Тому пропущена. Я її буду вишивати так, я дошию осінь, нашию обличчя на осені, або я надписи пошию, потім обличчя, ну, я ще подумаю. От. Ну, логічно було б нашити, поки воно вже запялене, нашити обличчя на осені, потім, можливо, пошити, наприклад, там весні, літу надписи, а потім вже переходити на зиму. Коротше, ця мірабілія, вона ще навіть не пахне фінішем, бо сімдесят сім відсотків це не фініш. <laughs> Це ще довго, це ще на пару місяців. От, але вишивається воно дуже добре, дуже класно, п'ятсот хрестиків на ній зробити взагалі, ну, нема чого робити, бо, ну, дивіться, тут дуже великі такі, такі полянки, я б сказала, вишиваються, ну, великі шматочки вишиваються одним кольором. Тут буде більше різного дрібного, бо тут буде в неї такі, типу, яблука вона тримає, і, ну, там, де зачіска, там теж будуть маленькі там листочки, таке все. От, там буде складніше. Але оці штуки вишиваються взагалі, тьфу. Ти сідаєш і там двісті-триста хрестиків одною ниткою, прям джу-джу-джу, і, і класно виходить. Отут буде проблемно, бо тут е, ці листочки, вони маленькі. Я пам'ятаю, як в мене була проблема. Чого я, собств-, е, чого я, чого я застопорилася, чого я галь-, гальмую. Е, Навесні в неї в, навколо дівчини там дуже багато маленьких гілочок е, буску. От, і вони мене збили. І я ну, посунулася по графіку, і коли я вже перейшла до літа, я вже запізнювалася на півмісяця. Поки я вишила літо, я запізнилася ще на місяць. Ну, коротше, і до осені я приступила десь тільки на кінці вересня. Ну і зараз я затягнула це в мене вже аж січень. Але я її не закидую, я її продовжую вишивати. Тобто ми з нею ще побачимось. От, я, вона в мене брала участь у чатику в проєкті «Вишию за рік». Не вишила я її за рік, стільки, скільки хотіла, але не закину, і на другий сезон вона в мене не піде, вона піде просто, такий, знаєте, додатковий вантаж. От, а вишию за рік я думала, думала, що я з своїх процесів хочу. Старти ніякі не хочу брати, я думала взяти колибу, але потім вирішила, що ні, колиба, до неї треба таке, знаєте, часто натхнення, а оцю красуньку я хочу душити. І я вирішила, що, в принципі, тут теж забагато що вишивати, і я буду просто вишию за рік, візьму оцю дівчину. О, це, це, я думаю, буде нормально. Отакі в мене були просування. Непогані. Я думаю, що непогані просування. Е, хотілося б пошвидше, але, в принципі, ну, самі знаєте, іноді буває не до вишивки. От. І в мене був де мій дятел, в мене був перший фініш цього року. От, дивлюся, багато у дівчаток там, е, хто вже поробив якісь великі фініші, хтось, наприклад, не встиг в грудні дошити, то дошивав перші тижні січня, і там е, траплялося мені кілька таких величезних фінішів, там, ну, типу, там Великий Лукас, отаке от. Е, всіх вітаю, це дуже класно, коли щось закінчується. Ти знаєте, починаєш рік з, ну, великого якогось досягнення. От. Головне не здутися <laughs> за кілька місяців. Бо всі ми робимо плани, але, знаєте, січень такий місяць, ти моргнув і вже двадцяте січня. От. Ну так воно і є. От, що я ще хочу сказати? Я е, збираюся, я побачила класний тег. От, в мене такий поставщик тегів, <laughs> постачальник тегів Галіна Свірєпкіна. Привіт, Галіна, якщо будеш це дивитися. От, е, я записала великий тег на дві години. Е, на, я записала ще тег на годину. Е, це буде мій власний тег, ви його теж побачите. І я запишу ще, планую, я в Галини підгледіла там кілька тегів, які вона знімала. От, авторка в них Боже, я забула. Там якийсь був е, Юнона, ну я так розумію, що це так звати дівчину, а якийсь був Анна Кростіч Юа, або щось таке. Ну, я буду на всіх е, е, авторів тегів я буду лишати в описі питання і буду лишати е, назву канала, ну, оригінала, хто, хто, хто видав цей тег. От, і я бачила, що Галина вже е, познімала там один тег. Ще не дивилася сам тег, обов'язково подивлюся, і в мене з'явилася ідея, що я можу поробити під цей тег. Тобто в мене вже один знятий і буде ще як мінімум один, а можливо і два. От, і будуть старти. Це те, що чекає нас найближчим часом. На цьому хочу з вами всіми попрощатися, сказати вам до побачення. Побачимося наступного тижня і побачимо, що я там буду вишивати. Хотілося б мені ще більше фінішів, але я думаю, що будуть старти. Пока!